Час. Добрий ранок, дітки, нас же чекає. Хто ж нас чекає, як ви думаєте? Відгадайте, хто?
Містер математик.
Так, правильно, містер математик. Добрий ранок, дітки. Давайте подивимося, який у вас настрій. Розвеселіть цього сумного смайлика, посміхніться. Ой, які посмішки, дивіться, йому теж подобається, він теж посміхається. А тепер треба побажати ще доброго ранку всім. Привітаємося з, з віршиком. Так. Пташка пісеньку веселу вранці заспівала. І свою дитинку мама ніжно обійняла. Вітерець пустун хитає квіточки, листочки. Після дощику в садочку виросли грибочки. Киця сонна з підвіконня тихо замурчала. Добрим ранком сонечко всіх нас привітало. Добрий ранок, малята. Добрий ранок, дітки. Отже, сьогодні сонечко с- насправді привітало всіх. Сьогодні така погода класна. Отже, я вам бажаю цікавого заняття. Знайомтесь, дітки, це Тарасик. І в нього скоро буде день народження. Але він не може його дочекатися. Кожного дня він запитує свою маму: ну коли, ну коли же настане мій день народження? А матуся каже: завтра буде твій день народження, а сьогодні я буду пекти тобі смачний пиріг. А що таке завтра? А коли буде завтра? Запитує Тарасик. А що таке сьогодні? Малята, давайте ми е, спробуємо розібратися разом з Тарасиком і з містером математиком. А що ж таке сьогодні, що таке вчора і що таке завтра? Отже, малята, що ж таке сьогодні? День, день.
А, это, это пенсионе.
Так, так, малята, день, який йде зараз, називається сьогодні.
Это раз.
Все, що відбувається зараз, відбувається сьогодні.
Денег
І сьогодні буде цілий день. Ось дивіться, містер математик сьогодні вранці встав, він умився, зробив зарядку, поснідав, а зараз він займається з вами математикою. Малята, а що ви сьогодні зробили вранці, коли прокинулися? Ану, пригадайте.
Кот.
Я
Вот я, я встал, я почистил зубы, но только забыл по- почистил зубы и, и позатыкал, и мама, и потом мама мне постелила кровать. Вот так.
Так, добре. А що Аліса сьогодні зробила?
А я уегла спать обязательно. Встала, умылась и зарядку делаю.
Молодчинка, Емочка. А Аліса що, зарядку робила Аліса сьогодні? Молодчинка, дітки. А от цікаво, а що ж таке вчора, дітки? А вчора це день, який вже закінчився. Все, він вже про, про, промайнув, він був і закінчився. Це було вчора. Ось, наприклад, містер математик вчора ходив до зоопарку. Малята, а що ви робили вчора?
А, а мама что делала? Я гулял в
Пригадайте.
Я видела эм,
парке. Я гулял. В зоопарке.
Хто був?
животные.
І ви були в зоопарку? Хто був в зоопарку вчора?
Я.
Так.
Лиса. Вот
І кого ти бачила там?
парке на пеню. Мама,
А я песика бачила.
Так, дітки, отже, вчора вже день пройшов.
давай покажем.
Той, що був вчора, він вже закінчився, закінчився. Малята, а що ж буде, що ж таке завтра? А завтра, дітки, це день, який тільки настане. Зараз його немає, він тільки настане, і це буде завтра. Ось, наприклад, містер математик хоче завтра піти зі своїм другом геометриком у кінотеатр. Це буде завтра. Він чекає, коли настане завтра. Малята, а що ви можете робити завтра? Що ви плануєте робити завтра?
А м,
Садик.
гулять.
Пойти садик.
Гуляти, так, Дениска буде завтра гуляти. А Нікіта що буде завтра робити?
Гуляти теж.
А я буду сейчас гулять.
Теж гуляти. А Емочка? Так, всі будуть гуляти завтра. А сьогодні будете гуляти? Чи тільки завтра? <laughs> Тільки завтра.
Тільки завтра.
Ну, добре. І ось завтра.
А я сейчас буду гулять.
Добре. І ось завтра, малята, у Тарасика буде день народження. Ось що таке сьогодні, вчора, завтра. Давайте ми ще пригадаємо, що ж таке вчора, сьогодні і завтра. Подивіться.
Вот.
Бабуся посадила квіточку. І Тарасик вчора побачив її таку. Вона така була вчора. А сьогодні він став і побачив, що вона вже така. Бачите, вона змінилася, трішки підросла, правда?
Да.
А завтра, малята, вона буде ось така. Бачите, що з-, що зміниться завтра? Що буде завтра? Що
Цветок.
Цветок.
Она
квіточка з'явиться. Подивіться, ось так лунає час.
будет.
Вчора квіточка була маленька, її тільки посадили. Сьогодні вона вже підросла, а завтра в неї з'явиться квіточка. Ось як лунає час, малята. Давайте ще подивимося. Дивіться, оцей хлопчик, його звуть Петрик. Він хоче зробити шпаківню, такий будиночок для пташок. Подивіться, що він вчора зробив. Подивіться на картинку, що він зробив вчора?
А, э, не нес все, что нужно.
Домик робити, домик.
Так, він приготував собі, знайшов дошку, взяв інструменти. А що він сьогодні буде робити?
А будет строить а, стоечник.
И я
Так, буде будувати шпаківню. А що він завтра зробить, малята?
домик.
Що він зробить завтра?
Посадит на дерево.
Так, він вже завтра буде його влаштувати на дерево, щоб пташки прилетіли. Бачите? Давайте ще подивимося. Бабуся хоче зв'язати Тарасику светр. Що вона вчора зробила?
М, На, с- на ниточку.
Так, приготувала нитки. А сьогодні що вона буде робити?
А, будет слезать.
Так, вона буде в'язати, але сьогодні вона ще його не зв'яже. А коли вона зв'яже його?
А завтра.
Нет.
Завтра, так, бачите, як просто можу запам'ятати, що таке вчора, сьогодні і завтра. Отже, вчора це день, який вже закінчився, пройшов. Сьогодні це день, який ми зараз щось робимо, це сьогодні ми робимо. І сьогодні буде цілий день. А завтра це день, який тільки настане. І це буде завтра. Молодці, малята. Давайте зараз порухаємося, так? Давайте порухаємося, прокинемося. Хто ще не зробив зра- зарядку, зробить. І називається вона «Роби, як я». Давайте. Привіт, котик Ваваші.
Це ще не кінець. Молодці, малята. Сідайте, будь ласочка. Молодці. Клас. Що ми зараз робили, дітки? Що ми зараз робили?
Я делаю зарядку.
Зарядку, так, сьогодні, зараз ми робили зарядку. Добре. Містер математик хоче, щоб ви пригадали, де у вас права ручка, а де ліва ручка. Подивіться на екран. Бачите, на од-, на одній ручці зірочка, а на іншій сердечка.
Вот, вот это,
Скажіть, будь ласка, а де права ручка?
а там, где это лава. Там, а, вот, там, где Сердечко.
О, вот.
Так, там, де сердечко, права ручка. І права ручка нам дуже допомагає. Вона допомагає нам тримати,
Это право.
А это лево.
пом- допомагає нам права ручка тримати
Это
Ела.
пензлик. Чи тихі-
Это право,
это.
Дітки, давайте послухаємо.
это лево.
Звездочка, это левая.
Так, добре, давайте, давайте послухаємо, що нам допомагає робити
Я знаю.
Я тоже знаю.
права ручка. Тримати олівець, пензлик, так?
Я кое-что
А також ліва ручка, яка з зірочкою, допомагає нам теж.
стала.
Вона допомагає під час малювання тримати аркуш паперу. Так, нам дві ручки дуже потрібні. Отже, малята, то те, що знаходиться біля лівої ру- ручки, це ліворуч. А те, що знаходиться біля правої ручки, це праворуч. Запам'ятали, так, малята? А тепер подивіться, що в мене ще є, що на екрані з'явилося?
М, Круги.
Кружечки, а вони однакові?
М,
Нет.
А чим вони відрізняються, дітки?
А,
Красный, синий, желтый.
Красным и желтым.
вот желтый, вот это класс.
Кольором, так? Ану, ану скажіть, будь ласка, де знаходиться жовтий кружечок?
Внизу.
Да, там, где звездочка.
Справа.
Около
Ой, там
Лі...
звездочки.
слева.
Так, ліворуч, жовтий
Около звезд.
Мне не
кружечок знаходиться ліворуч, біля лівої ручки. А червоний де знаходиться?
Справа.
После правой. Право.
Праворуч, правильно. А блакитний де знаходиться?
В центре.
Е.
Так, посередині, так, малята, він знаходиться між лівою і правою ручкою, так?
Центре.
Між лівою і, і правою, ось так можна сказати. А тепер подивіться, скільки у містера математика фігур. Я хочу, щоб дітки всі пом- помовчали. Емочка, Емочка, скажи, будь ласка, які ти фігури бачиш? Назви.
Желтая, синяя, эм, круглую, квадратную э, и треугольную.
Так. Моя ти розумничка, молодці. Дітки, а тепер скажи, будь ласка, Аліса, а якого кольору квадратики?
Вот эту.
Якого кольору, скажи?
Вот синюю.
Сині, так. Міша, скажи, будь ласка, якого кольору кружечки?
Желтого.
Желтую.
Так. Нікітка, а якого кольору трикутнички?
Зеленого.
Так, молодці. А тепер містер математик хоче розташувати їх на аркуші паперу. Дініска, скажи, будь ласка, які ти фігури бачиш?
М, Треугольник.
А де вони розташовані? Зліва чи справа?
М, Слева и справа.
Ні, вони знаходяться ліворуч. А порахуй, будь ласка, скільки їх?
Один, а, один, два, три, четыре. Просто это два и два, значит
Чотири.
Два, три, четыре.
четыре.
Чотири, добре.
Ой, я не боюсь.
Так, Міша, Міша, скажи, будь ласка, які фігури з'явилися на екрані?
А,
Як вони називаються?
Квадрат.
Так, а де вони з'явилися? Ліворуч чи праворуч?
Праворуч.
Так, скільки їх? Порахуй, будь ласка.
Один, два, три, четыре.
Так, добре. А тепер Нікіта, скажи, які фігури ти бачиш?
Желтый.
Ні, фігуру назви. Не колір, а фігуру.
Круг.
Кружечки, а де вони знаходяться?
Центр. Один, два, три, четыре.
Так, чотири. Вони знаходяться в центрі або посередині, або, можна сказати, між трикутниками і квадратиками. Молодці, дітки. Так, а тепер пограємо в гру, яка називається «Ліворуч, праворуч». Подивіться, бачите, який великий ліхтарик. А біля нього дівчинка і хлопчик. Скажіть, будь ласка, хто знаходиться праворуч? Дівчинка чи хлопчик? Праворуч.
Четыре.
А, это девочка, девочка.
Дівчинка, правильно. Так, молодці.
Девочка.
А тепер подивіться, хто знаходиться ліворуч? Зайчик чи лисичка?
Зайчик. Зайчик.
Лисичка.
Так, правильно.
Зайчик.
Подивіться, будь ласочка, куди їде червона машина?
А лево. Нет, право.
Право.
Так, право, а жовта?
Праворуч.
А лево.
Ліворуч.
Так, правильно. Скажіть, будь ласка, куди пливуть сині рибки?
А лево.
Так, а жовті?
Право.
Молодці, Аліса. Алісонька, порахуй, будь ласка, скільки синіх рибок? Порахуй.
Один, два, три, четыре, пять, семь.
Ні, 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 давай рахувати. Одна, дві, три, чотири. А тепер, а тепер, Емочка, порахуй, скільки жовтих рибок.
Четыре.
Можеш порахувати?
Один, два, три, четыре.
Чотири і п'ять.
Да.
Так, е, синіх рибок чотири, а жовтих п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Яких рибок більше? Хто скаже? Синіх чи жовтих?
А Желтых.
Жовтий.
Ой, нет.
Молодці, правильно, супер!
Да.
Ну що, подивіться, нашому Тарасику подарували багато іграшок. Подивіться, що йому подарували?
Мишку. Мишу.
Ведмедика. А тепер скажіть, куди він його поклав?
Коробку.
У коробку, правильно.
Коробку.
А ще подарували йому що?
Волос.
Паровоз.
Котик.
Куди він його поклав?
Коробку.
У коробку, так. Але йому ще подарували, що подарували, скажіть?
А,
Фигурку.
Пірамідку. Куди він її поклав?
а,
Коробку. Коробку.
Біля коробки, так? Не у коробку, а біля коробки. Ще можна сказати, він поставив її поза коробкою. А ще подарували йому кого?
Робота.
Куди він його поставив?
Робот. Ложку.
Біля коробки або поза коробкою.
Біля круга.
Молодці, малята, супер! Ну що, містер математик каже, ви дуже розумні дітки. І давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Про що ми говорили сьогодні?
а,
Про цветочек. Домик.
Ми, ми, роб-, ми говорили про те, коли у нас буває вчора, коли сьогодні і коли завтра.
ла- ладони.
Скажіть, будь ласка, а коли буде завтра?
Завтра.
А, и ночь.
Это будет после этого утра завтра.
Це буде новий день, так. А вчора?
А вчера это когда война кончится.
Ну, було б дуже класно, щоб так було, але, на жаль, вчора це коли день вже закінчився, його вже немає. А що таке сьогодні? Те, що відбувається зараз. Так, малята? Так, от зараз ми з вами розмовляємо, займаємося, і це сьогодні ми робимо. Добре. А що ми ще пригадали, дітки?
Три: красный, синий, желтый.
Ми що пригадували? Ліву і праву ручку, да?
Левый, правый, центр.
Ліву сторону, праву сторону. Орієнтувалися з вами у просторі. А що ми ще пригадали, дітки?
М, э, с- Считай, а,
А Круг, квадрат, треугольник.
Молодець, ми рахували кружечки, ре- геометричні фігури, одним словом. А ще ми е, говорили, де вони розташовані: зліва, ліворуч, праворуч або посередині, або між. Так, С- і коли посередині, можна сказати, що кружечки, наприклад, знаходяться між трикутничками і квадратиками. Так, і яку гру ми грали?
А, а куда плыла?
Рыбы, рыбы, рыбы.
Так, ми грали в гру, яка називається «Ліворуч, праворуч». Молодці, малята! Містер математик вам каже, що ви дуже великі розумники і прощається з вами до наступних зустрічей. Пока-пока, дітки.
Пока.
Побачення.
До, до побачення.
О, ми ще, бачите, ми ще іграшки називали, так? Забули про це. До побачення, мої хороші.
До побачення, до побачення.
Добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення, до побачення.
Гарного вам дня!
Побачення.
Побачення!
Побачення.
Побачення.
Пока.